Близько 10 років тому на Ютубі мільйони переглядів почали набирати відео з чоловіком-наркоманом та рудим безпритульним котом, які на вулиці заробляють собі на життя. Чоловік грав на гітарі, а тим часом пухнастик мляво роздивлявся перехожих та позував для фотографій. І тоді, сидячи на холодній вулиці, ні Джеймс Боуен, ні кіт Боб не підозрювали, що невдовзі їхнє життя перевернеться з ніг на голову. Їхню історію дізнається весь світ, а лапку коту буде тиснути сама принцеса Уельська. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогоднішній випуск буде про неймовірну історію дружби між людиною та котом, яка надихнула мільйони людей та лягла в основу фільмів «Вуличний кіт на ім'я Боб» та його продовження «Різдво кота Боба». У цьому ж відео я розповім вам, якою ж була справжня історія, показана у фільмах, та чи справді вона завершилась хеппі-ендом у реальному житті. Але насамперед хочу подякувати людям, які підтримують мій канал фінансово, чи то одноразовими донатами, чи постійною підпискою. Ваша підтримка допомагає каналу рухатись вперед та розвиватись. Якщо ж ви також маєте можливість та бажання вкласти свою копійку у розвиток цього каналу, усі посилання можна знайти в описі під відео. Головним героєм цієї розповіді, окрім кота Боба, є Джеймс Боуен. І його життєвий шлях до зустрічі з котом був не надто легким. Все, що Джеймс Боуен пам'ятав про своє дитинство, це були часті переїзди та знущання від однокласників. Хоча він народився в маленькому містечку в графстві Суррей, що в Англії, після розлучення батьків, коли йому було лише 3 роки, він переїхав з матір'ю до Австралії. Через те, що вони часто змінювали міста, у нього ніколи не було можливості прив'язатися до якогось місця. З цієї ж причини у нього не було друзів, з нього часто знущалися в школі, і вона стала для нього мукою. У підлітковому віці йому поставили діагноз – синдром дефіциту уваги та гіперактивності, або ж СДУГ, а також шизофренію та біполярний розлад. Погодьтесь, доволі великий перелік для звичайного підлітка. До речі, СДУГ – це хворобливий стан психіки, який проявляється неуважністю, гіперактивністю та імпульсивністю в поведінці людини. Цей синдром зустрічається досить часто в дитячому віці та значно рідше в дорослому. Частина дітей у міру дорослішання долають цей синдром самостійно, але в багатьох він проявляється і в дорослому віці. Цей розлад гальмує розвиток особистості, сильно шкодить процесу навчання та порушує соціалізацію дитини. Дітям важко контролювати свою поведінку, і це також призводить до конфліктів із членами сім'ї, з однолітками та викладачами. Якщо цей синдром залишається у людини у дорослому віці, то він заважає професійній самореалізації та формуванню своєї повноцінної сім'ї. До того ж, на тлі розладу можуть з'являтися інші психологічні порушення, наприклад, проблеми із самооцінкою чи депресія.
Наскільки було відомо Джеймсу, на жаль, з цим ніхто не допоміг у дитинстві, тож в результаті невдовзі він покинув середню школу на другому році навчання. Бажаючи почати все спочатку, він повернувся до Англії, коли йому було 18 років, і зупинився у своєї старшої сестри. Вона на той час була заміжня і мала двох маленьких дітей. Втім, бунтівна поведінка брата стала занадто важкою для її чоловіка, тож Джеймс змушений був шукати інше місце для життя. Тоді Джеймс почав займатися каучсерфінгом. Це доволі популярна практика для мандрівників. Такий вид подорожей дозволяє мандрівникам зекономити на проживанні і водночас отримати можливість познайомитися з місцевими жителями, їхньою культурою та побутом. Навіть існує одноіменний популярний сайт для людей, які таке практикують регулярно, і там зосереджено понад 10 мільйонів людей. Втім, довго прикидатися мандрівником Джеймсу не вдалося. Це не могло тривати вічно, тому зрештою він опинився на вулиці. Це лише на кілька днів, казав він тоді собі. Але через те, що йому не вдавалося влаштуватись на ніяку роботу, і через те, що допомогти йому було нікому, дні ночівлі на вулиці перетворились на місяці. І це негативно позначилося на його психічному здоров'ї. Незабаром у нього розвинулась депресія, місяці перетворились на роки, і бажання щось робити зі своїм життям капітулювало. Він заробляв гроші грою на гітарі в метро, але незабаром гроші почали використовуватися для втечі від реальності, синонімом якої були холод, голод і самотність. Як і багато людей, що живуть на вулиці, він пристрастився до героїну. Він знав, куди це його заведе, оскільки бачив, як інші помирали від передозування, але ці короткі моменти щастя і забуття були сильнішими за страх. А оскільки грошей, отриманих від гри на гітарі, не вистачало на героїн, він почав красти в магазинах по декілька разів на день. В основному він крав м'ясо, яке потім продавав за нижчими цінами. На крадіжці його і спіймала поліція, але, на щастя, замість того, щоб потрапити до в'язниці, його зарахували до реабілітаційної програми. Саме так він отримав можливість жити в квартирі та почав отримувати допомогу від соціальних служб в 2007 році, після багатьох років ночівлі на вулиці. Тоді ж він потрапив до програми медичного нагляду, і його героїн замінили на метадон, щоб зменшити бажання до опіоїдів. Він швидко став залежним від метадону, синтетичного препарату, який вважається менш небезпечним. Але суворий нагляд допоміг йому уникнути передозувань. Втім, попри те, що Джеймс намагався протистояти спокусі, відсутність сенсу життя часто змушувала його купувати героїн. Але все змінилося одного дня. Точніше, одного ранку, коли Джеймс побачив рудого кота по сусідству. Він не звернув на нього уваги, бо подумав, що кіт належить тамтешньому орендарю. Коли наступного дня він знову побачив кота, то почав розпитувати сусідів, чи не знають вони когось, хто загубив пухнастика.
Вже на третій день Рудий все ще був там, але у нього була відкрита рана на лапі. Тож Джеймс відвіз кота до найближчого пункту благодійної ветеринарної клініки. Котику там надали безкоштовну допомогу. Втім, на подальше загоєння інфікованих ран потрібні були антибіотики, на які потрібні були гроші. Тож хлопець віддав майже всі свої кошти, зароблені того дня, щоб купити ліки. Щоб переконатися, що кіт пройшов повний двотижневий курс лікування і рана його більше не турбує, Боуен вирішив взяти його до себе на якийсь час, доки не знайдеться господар тварини. Коли він не зміг знайти жодної інформації про власника кота, то вирішив випустити його на вулицю, сподіваючись, що кіт знайде шлях додому. Він думав, що позбувся кота, але одного ранку був здивований, коли кіт пішов за ним в автобус і стрибнув йому на коліна. Джеймс любив котів з дитинства, тому вирішив залишити його собі і назвати Бобом на честь персонажа з серіалу Твін Пікс. І так розпочалася історія багаторічної дружби, якою захоплювались тисячі людей. Оскільки Бобу дуже подобалося проводжати Джеймса на роботу, Джеймс змайстрував ошийник і повідець зі шнурків і став брати його з собою на місця своїх постійних вуличних виступів на Ковент-Гарден, добираючись туди на 73-му автобусі, до вікон якого Боб дуже любив притискатися. Джеймс брав його з собою, коли грав у метро, і завдяки Бобу, який знайшов ідеальне місце для відпочинку на плечах хлопця, вони отримували набагато більше уваги. Набагато більше людей давали їм гроші. Із невидимого безхатченка Джеймс з допомогою Боба став чимось на кшталт місцевої зірки. Одного разу він навіть назбирав 20 шарфів та купу іншого одягу, які зв'язали спеціально для Боба перехожі, які поверталися знову, щоб побачити їх обох. Люди почали завантажувати відео з Джеймсом і Бобом на YouTube. Тож туристи стали відвідувати Ковент Гарден частіше, іноді навіть для того, щоб просто побачити їх. Саме тоді Джеймс вирішив повністю припинити вживати наркотики. Він пояснював своє рішення появою Боба. "Я вважаю, що все звелося до цієї маленької істоти. Він прийшов і попросив мене про допомогу, і він просив моєї допомоги сильніше, ніж моє тіло просило саморуйнування. Він – причина, через яку я тепер прокидаюся щодня. Він, безперечно, дав мені правильний напрямок, якому я буду слідувати все своє життя". Втім, згодом Джеймсу заборонили виступати на вулиці через сутичку, яка сталася з одним із перехожих. Тому він почав заробляти на життя, продаючи журнал The Big Issue. Цей журнал, до речі, є одним із провідних соціальних підприємств Великобританії, який існує, щоб запропонувати безпритульним або тим людям, які близькі до того, щоб опинитись на вулиці, можливість отримати законний дохід, допомагаючи їм таким чином реінтегруватись в суспільство. The Big Issue – це найбільш тиражована вулична газета у світі. Ця бізнес-модель працює наступним чином. Люди, які опинились в складних життєвих обставинах, купують журнал умовно за 1 фунт і одразу ж продають його в два рази дорожче на вулиці. Весь прибуток вони залишають собі. Частину вкладають у покупку нових журналів для продажу, а решту витрачають на власне утримання.
Разом з Бобом Джеймс і тут досягнув чималого успіху та популярності. Його життя почало набувати певного балансу, стабілізувалося психічне здоров'я, фінансовий стан також покращився. Піклування про Боба навчило його бути відповідальним і дало йому причину боротися за те, щоб позбутися метадонової залежності. З Бобом поруч він пережив найгірші дні утримання від вживань, з яких мало кому вдається вийти без повернення до наркотиків, особливо тим, хто має тривалу залежність. Здавалося б, випадкова поява бездомного кота перетворила життя Джеймса Боуена з глибокої ями на прогресивний шлях до надії та світла. Позбавлений будь-якої підтримки і любові від людей, Джеймс отримав це від кота. З точки зору професійного психолога, це просто пояснюється нормальною людською потребою бути комусь потрібним, подолати особистий біль або відсунути інші образи, які, здається, застрягли в часовій петлі. Такий яскравий приклад взаєморятуючої дружби не залишився непоміченим, і популярність Боба та Джеймса різко зростала. Згодом на вулиці їх помітила Мері Пахнос, перехожа, яка була літературним агентом і захотіла дізнатись їхню історію. В результаті цього знайомства Джеймс Боуен разом з журналістом та письменником Гаррі Дженкінсом написав книгу «Вуличний кіт на ім'я Боб», яка миттєво стала міжнародним бестселером. Книга, звісно ж, розповідала про історію Джеймса та Боба, і далі все рухалося лише вверх. На додачу до дуже успішної книжки Джеймс продав права на її екранізацію, і вже згодом вийшов одноіменний фільм, який в тисячі разів збільшив їхню популярність та познайомив з цією парочкою весь світ, який закохався в їхню історію. До речі, на прем'єрі фільму Джеймс і Боб познайомилися з Кейт Міддлтон, принцесою Уельською, коли вона ще носила титул герцогині Кембриджської. Вона відвідала прем'єру в межах благодійної програми. І, до речі, Джеймс та Боб також знялись у цьому фільмі. І якщо справжній Джеймс Боуен з'явився у стрічці лише на кілька секунд в кінці на презентації книги в ролі шанувальника із єдиною реплікою, то у кота Боба розпочалася власна акторська кар'єра. Саме він знімався у цьому фільмі, граючи самого себе. Втім, окрім нього, у фільмі у якості дублерів знімалося ще 6 схожих на нього котів. Як я вже казав, фільм значно збільшив популярність Джеймса та Боба та став комерційно успішним. Міжнародне визнання допомогло Джеймсу переїхати до власного житла, яке він оформив в іпотеку. Тоді як Боб став розпещеним кімнатним котиком, у якого було все, про якого дбали та піклувалися. Надалі його виводили на прогулянку лише на повідку. Боуен замовив для Боба спеціально збудований вольєр, щоб забезпечити коту безпечний доступ до їхнього саду. Вони часто з'являлися на популярних британських телепередачах. У Джеймса брали інтерв'ю, з Бобом фотографувалися. Після першої книги пішли і наступні, а згодом і продовження фільму під назвою «Різдво з котом Бобом», який вийшов у 2020 році. Такий собі неймовірно прекрасний хеппі-енд надзвичайно зворушливої та надихаючої історії.
І тут, напевне, варто було зупинитись та завершити це відео, якщо б мій канал розповідав лише про красиві історії, показані у фільмах. Втім, мій канал заснований на реальних подіях, і я не можу вам не розказати про подальшу долю Джеймса і Боба. На жаль, як би ми цього не хотіли, але котики наші не безсмертні. Лише у фільмах після хеппі-енду йдуть титри і герої залишаються живими назавжди. У реальному житті, на жаль, все не так. У червні 2020 року Боб втік із будинку через мансардне вікно, яке помилково залишили відчиненим. Його довго розшукували, втім через 2 дні після зникнення Боба знайшли мертвим на узбіччі дороги приблизно за кілометр від його дому. Пізніше встановили, що його збив автомобіль, водія якого так і не знайшли. Вважається, що Бобу на той час було від 14 до 16 років. Тож фільм «Різдво кота Боба» вийшов вже посмертно. Після оголошення про смерть Боба журнал The Big Issue був завалений повідомленнями та спогадами про Боба з усього світу. Чимало людей висловлювали свої співчуття. Це стало також і трагедією для всього журналу, оскільки історія Джеймса та Боба на той час вже була дуже тісно пов'язана із редакцією. Тоді ж Пол Макнамі, редактор цього журналу, сказав: «Спочатку Боб змінив життя Джеймса Боуена, а потім він змінив світ. Він мав велике значення для The Big Issue і був важливою частиною нашої історії, як The Big Issue був важливим для його історії. Протягом багатьох років ми повідомляли про його успіхи, і кожного разу, коли ми розміщували його на обкладинці, наші продавці були в захваті. Вони знали, що це означає, що шанувальники купуватимуть журнали набагато швидше. Боб представляв другий шанс і надію, та ніколи не відмовлявся ні від кого, речі, які міцно закладені в ДНК The Big Issue. Згодом в лондонському районі Іслінгтон Грін було відкрито статую вуличного кота на ім'я Боб. Джеймс і Боб провели багато годин у цьому районі, продаючи журнали. Статуя була створена з бронзи завдяки краудфандингу в натуральну величину і є знаком для перехожих, щоб вони пам'ятали Боба і ту цілющу роль, яку домашні тварини можуть відігравати в нашому житті. Втім, очікувано, смерть кота Боба стала найбільшою трагедією для Джеймса Боуена. Після смерті Боба Джеймс відчував суїцидальні настрої і повернувся до вживання героїну, так і не випустивши за 5 років жодної книжки, яка б допомогла йому заробити на життя. Джеймс стверджував, що його агент кинув його одразу після смерті Боба, а повернення до вживання героїну коштувало йому заручин з польською нареченою Монікою Гертес, з якою він зустрічався. Ба більше, через відсутність доходу він не зміг виплачувати іпотеку за свій будинок, який раніше купив для себе і для Боба, тож нерухомість довелося продати.
Котів, яких на той момент було у нього ще 4, довелося віддати через те, що він не зміг про них дбати. Він залишив з собою лише собаку Шицу. Згодом в інтерв'ю газеті The Sun Джеймс зізнався, що вся його важка праця пішла прахом, повернувшись на круги своя, і назвав це спустошливою втратою. Попри те, що за 12 років Джеймс заробив приблизно мільйон фунтів, він зазначив, що не вмів поводитися з грошима, а люди, яких він вважав друзями, його підставили. На вершині слави у них з Бобом був агент, бухгалтер і публіцист. І, за словами Джеймса, вони забирали майже всі гроші. Його співавтор Гаррі Дженкінс також отримав половину від продажу книг, 9 мільйонів з яких було продані по всьому світу, а також половину за права на екранізацію. Тож згодом після продажу будинку Джеймс знову став бездомним. Він не зміг по-іншому влаштувати своє життя, не зміг витримати втрату найближчого друга, тож знову опинився на вулиці. Вже понад рік він спить на вулиці та в інших доступних місцях разом зі своїм собакою, рюкзаком та телефоном. На сьогодні Джеймс Боуен живе навколо північного Лондона, де розташована статуя покійного Боба, яку Джеймс часто відвідує. Водночас він покладається на продовольчі банки, щоб прожити, та стверджує, що зараз не вживає наркотиків. Таке продовження історії про кота Боба може бути прикрим шоком для шанувальників книги та фільму, як це спочатку було для мене. Але справа в тому, що приємна історія з хеппі-ендом, заснована на правдивій історії, завжди є проблематичною. Адже коли вона закінчується, то в глядачів з'являється очікування, що життя героїв продовжиться, але продовжиться без жодних проблем, які герої подолали під час фільму. Втім, такого, на жаль, в реальному житті не буває. Є підйоми, є і падіння. І у випадку Джеймса Боуена та його залежності це падіння було з надзвичайно високої висоти, і тому стало особливо болючим для нього, з яким він поки не зміг повністю впоратись. Тож залишається лише сподіватись, що майбутнє виявиться для Джеймса Боуена світлішим. Втім, попри те, що його життя зараз складається не найкраще, історія їхньої дружби з котом Бобом стала чимось більшим за них самих. Це стало прикладом та мотивацією для багатьох людей не опускати руки, яка б безнадійна ситуація не була. А також символом того, що щастя, світло, добро та підтримку можна знайти в найбільш неочікуваних місцях, як от вуличний чотириногий пухнастик. І прикладом того, що таке буває не лише у фільмах, а й у реальному житті. І на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте про вподобайку, коментар та підписку на мій канал, якщо ви ще не були підписані. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.